Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Української відьми. І сьогодні дуже хочу подивитись розклад на таку тему: найвищий зміст вашого життя, кармічні ваші завдання, на якому етапі ви зараз знаходитесь, які кармічні моменти не розв'язані, що треба в собі проробити, доробити. Дивимось на такі гарні колоді Millennium Tarot. Дуже їх люблю, особливо упакування. Кому я потрібна особисто, пишемо на Telegram, дівчата, конкретні питання. Будь ласка, не задавайте мені, а скільки можна тих питань, ви пишете те, що вас турбує, конкретно. Що ви хочете дивитись? Конкретно це я хочу знати. Почуття, думки, дії. Не просто там, що мене чекає в особистому житті. Загальні розклади або яснобачення, вони дорогі. Якщо ви пишете питання, так простіше всім. Тому що якщо ви кажете, що чекає, спитаєте ви, що взагалі чекає в особистому, ми дивимось минуле, теперішнє, майбутнє, всі можливості розвитку подій. Помісячно дивимось, прийде новий, що буде зі старим, негатив на стосунок. Тобто ми дивимось комплексно. А якщо у вас просто питання по одному, по одній людині, то ви його пишете. Чому це озвучу в розкладах? Тому що дуже багато приходять, я кажу, пишіть питання, люди не знають, що хочуть дивитись. Ну, таке буває. Чистки, захист також. Дітей дивлюсь, з дітьми працюю. Так. Ваша карміч... Хто ви давайте, дівчата? Думайте про себе. Про себе. Можете запитати про стосунки. Зараз все подивимось. Думайте про себе.
Хто ви? Заплутались. Людина, яка закриває сама себе, сама собі, давите свій потенціал, тиснете на нього, закриваєте його всередині себе, емоції, закриваєте почуття. Багато соматичних хвороб, психосоматика, знаєте, коли перенервували, болить рука, нога, голова, подивіться, що це. Але рід про вас турбується. І турбується дуже, дуже стурбований, давайте так. Дівчата, в кого тут, в когось турбується продовження ще треба роду, ну, дітки ще б. Турбується, що пара не ваша, або не ваша, або не складається з вашою парою. Пара вам вже була дана. Ну, хто зараз у шлюбі, в стосунках, то пара є. Хто вже розійшовся, ви свої, свого парного вже бачили і відчували. Те, що рід вам дав. Надії не виправдовуєте. Розумієте? Тут, можливо, тут банальне, можливо, бо хтось там якусь спеціальність не ту обрав. Або не розкриває себе, або не просить просто допомоги. Вам підказують завжди. А ви по граблях ходите. Мечі, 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 я сама все знаю. Знаєте, ви, як би це не лунало, самі собі іноді псуєте життя. Зараз скажу як. Чому це проявляється? Зливаєте емоції, сили. Витрачаєте час не на тих людей. Тут у вас, дивіться, тут партнер ваш, ви вже його бачили, як сказано. Партнер ваш не з тих, хто забирає емоції. Ви з ним спокійні.
Дуже спокійні. Чомусь іде слово і талановиті. Можливо, він вас відкриває якісь, якесь бажання щось робити, працювати, по дому, можливо, вишивати, щось ще робити. А от, кажуть, з грошима є біда. Зливається. Не будуть триматись гроші. Важко. Важко. Відтік є по фінансах. Відтік є по фінансах. Відтік є, відходять від вас, зрозуміли? В нікуди. Відтік є по жіночій вроді, красі, по здоров'ю. Дівчата, хто одинокий, то не просто так. То, а, то ви до якогось чоловіка прив'язались і злили туди всю свою енергію. Тут диявол на дні колоди, я його приберу. Тут ви всі свої ресурси, час, здоров'я, красу, вроду, гроші в якийсь момент злили в чоловіка, в якісь стосунки, в дружбу, і воно досі туди зливається. Тобто воно не накопичується. Яка зараз ваша кармічна задача? Перекрита, перекритий рух вперед. А задачу не можете виконувати, а вона у вас є навчання новому, набуття нових якихось навичок. Це може бути не університети, наприклад, якісь практики енергетичні або е, нумерологія, психологія, розумієте, що жіноче. В тебе етап, коли ти повинна себе укріпити. Ти не можеш, бо є магічний вплив. І тут така підказка. Магічний вплив є на тих, у кого були великі проблеми, різкі, з обмінними процесами, обмін речовин, гормони великі, різко, знаєте, прийшла біда. Або жіночі проблеми. Якщо ні з того, ні з чого цикл збивається, ендометріози, кісти. І такі, що не зрозуміло, що лікування важко дається.
На тих є негатив, на інших є просто блокування психологічного плану. Вам дають підказки, вам дають людей, вам дають стосунки, якихось друзів. Якщо чоловіки приходять і уходять, дівчатка, то вони просто вам дають можливість закохатися в себе. Коли у вас є чоловік, ви прям себе кохаєте. Вам перекрит рух вперед. Що робити? Потроху відновлювати здоров'я, потроху відновлювати. Зараз будемо розбиратися, тому що кому резонує розклад, зараз буду давати поради, тому що тут треба відновлювати і йти на свій шлях. Ви якось як з нього збилися. Причому в когось це буде п'ять-сім місяців тому, в когось п'ять-сім років тому. Важко йде розклад, мене ж голос сідає, присідає, тому що як не дає казати, прям задихаюся. У кого алергії пішли різкі, ну не було, не було, в ці сроки пішли алергії, то також є закриття, але ви самі себе закриваєте тут. Твої кармічні уроки зараз. Правосуддя. А все, що зараз відбувається, це вже результат якихось ваших дій та, та того, що ви обирали. Неправильних чи неправильних людей. А, відпочити або сильно багато, занадто багато працювати, ображатися чи ні. Зрозуміли, все це є ваш вибір. Вам дають шанси, виходи, можливості вирішити складні питання. А ви знаєте, це як проявляється? Що колись вас там хтось образив, і ви, людина, наприклад, це наприклад, і людина підходить до вас з добром, а ви вже на неї реагуєте, знаєте, так, з осторожю, і так, як їжачок трошки, да? Відійди від мене, я не вірю, або все це неправда, в любові закриті. Не може бути, не, не будуть мене кохати. Ну, тобто, а, а зрадить, а спілкувався з кимось. Тут не даєте можливості майбутньому бути насправді. Тут кажуть, твоя задача віддавати і мати при цьому багато сил, а ти і собі енергії не маєш, і з іншими сваришся. Ви коли дуже сильно нервуєте, сваритесь, це значить, що дуже мало енергії.
Вам іноді буває таке, що людей забирають з вашого життя, ну, друзів, наприклад, сваритесь чи щось, а дають гроші. Не, ну, хтось, може, помітив, що грошима компенсують, знаєте, якісь приємні моменти. Тобто ми не можемо тобі дати чоловіка ідеального, да? Ми даємо тобі прорив якийсь в роботі, в фінансах. Одинак. Ваші кармічні задачі. Верховна жриця, дівчат, розкривайте свою жіночність, не бійтесь самі себе. І так і здоров'я відкриється. Зараз скажу як. Це не ваша роль одинокими бути, одними виховувати дітей. Дивіться, якщо ви одні виховуєте дитину, просіть дитині папу. Не того папу, який біологічний, просто кажіть кудись там в церкві, до пращурів, просто по дому ходіть і кажіть, нам в родину треба батько. Ви не вірите в те, що буде. Як вам дадуть те, в що ви не вірите? Я вам дуже наполегливо рекомендую прописати ваші цілі на майбутнє. Тому що ви хочете фінансової стабільності, але періодично впадаєте в стан, коли це нереально, знаєте? Це реально, прив'язані до когось. Думаєте часто про когось. Як в клітці сидите. Дадуть знайомства, дадуть можливість заробити, якщо попросите. Як вам здоров'я відновити? Забезпечте мир всередині себе. Заспокойтесь. Змінюйте ставлення до себе. Ситуації, які на вас тиснуть, можливо, ви з родичами живете. Найдіть вихід, щоб у вас не було великого напруження в тілі. Вам спочатку гроші підуть чомусь так у вас, потім піде е, любов до себе.
Тут кажуть тільки єдине, в когось закрите сімейне життя. Закрите магічно, і вже та людина отримала по заслугах, але у вас закрита саме сім'я, родина. Тобто чоловіки можуть приходити, а шлюб з вами не будують або сімейні якісь стосунки не будують. І ви все чекаєте, чекаєте, а він вже приходив той, який ваш. У різних проявах. І любов була. Що вам робити? Ну, у когось аж в кого аж резонує, хто чує про себе, то тут діагностика і чистите, відкриваєте. Але знайомства для родини вам дадуть і любов. Якщо ви будете бачити, що не складається, хоча все до того йшло, розбирайтесь, не нервуйтесь, розбирайтесь, не хапайтесь за голову, не нервуйте, не уходьте, не дозволяйте людині піти. Розберіться, що з вами особисто. Це дуже, дівчата, важливо, дуже обережно в цьому розібратися. Ваша задача кармічна – любов до себе зараз. Як би це не лунало. Навчитись розуміти себе, обирати себе. І ви будете схильні до самозцілення. Чому питання було по здоров'ю? Перш ніж зцілювати когось, перш ніж допомагати комусь в особистому житті, зціліть себе, допоможіть собі. Тому що я вам хочу сказати, що ми, як практики, якщо починаємо з кимось працювати, якщо ми когось чистимо, ми спочатку вичищаємо себе, ми чистенькі, потім вже вас. Зрозуміло? Не дасте в енергію, не допоможете дітям, родичам, поки не допоможете собі. Спочатку себе кислородом, да, як в літаку, потім того, хто поруч.